33-річна породілля з Черкаського району продала свою рідну дитину, щойно переступила поріг пологового будинку. Новонароджену доньку жінка оцінила в 15 тисяч гривень, але не очікувала, що роль покупців гратимуть правоохоронці. Про наміри горе-матері було відомо давно, адже жінка шукала, кому віддати дитину, ще коли була вагітною.
Просто що я дійсно думала, що вона в сім'ю попаде, що їй там, ну, краще буде, чим.
А ви взагалі не думали, що ця дитина, можливо, потрапила би на органи?
Я питала. Я при останній зустрічі з ним, то я питалася, що чи собі беруть, чи на органи. Він так, ну, якби він мені показався нормальним, порядним.
Немовля передали під нагляд медиків і соціальних служб, а жінці за те, що продала дитину, загрожує кримінальна відповідальність.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 149 частина 3 Кримінального кодексу України, це торгівля людьми або інша незаконна угода щодо людини. Санкція даної статті передбачає до 15 років позбавлення волі.
Новонароджену дівчинку чекає інша родина, адже її матір, скоріш за все, суд позбавить батьківських прав.